Новорічній ялинці в Одесі бути, так вирішила місцева влада, і комунальники цими вихідними вже почали встановлювати святкове дерево. Щоправда, вперше за останні роки із міського бюджету на це не виділили ані копійки. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук з нами наживо з Одеси. І якраз дізнаємось ці подробиці. Вітаю, Сергію. Тож розкажи, як одесити реагують на новину про ялинку. Ну і все-таки, хто ж дав гроші на її встановлення?
На головній вулиці Одеси з'являлися головний атрибут Нового року. От нарешті комунальники завершили монтаж. І ви можете побачити, як виглядає одеська ялинка. Вона зменшена копія київської ялинки зразка 13-го року, яка стала символом Революції Гідності. Заввишки 20 метрів, а діаметр знизу 9. Поки що вона стоїть без вогнів, їх увімкнуть 6 грудня до Дня Святого Миколая. Таке новорічне дерево в Одесі вже вдруге на цьому ж місці. Торік через блекаути його довелося навіть під'єднувати до генератора. І от ви можете побачити, як це було. Краси це не зіпсувало. Цьогорічні свята, сподіваюся, одесити будуть зі світлом завдяки протиповітряній обороні. Тож багато хто радіє можливості помилуватися новорічними вогниками. До повномасштабного вторгнення новорічне дерево і облаштування на Новий рік міста коштувало міській скарбниці до 6 мільйонів гривень. Але зараз посадовці вирішили, що ці гроші важливіші для ЗСУ, тож усі роботи визвалися оплатити місцеві бізнесмени. Одеса поки єдине місто області, яке вже встановило ялинку. Інші громади ще розмірковують, чи доречно це робити зараз, і чи доречно це робити зараз за меценатські кошти навіть. От прикладом, сусідній Чорноморськ вирішив, що святкувати будуть вже після перемоги, тож від ялинки цьогоріч відмовилися. Ось така історія про нашу одеську ялинку. Соломія.
Дякую, Сергію. Кореспондент ТСН Сергій Осадчук був зараз з нами наживо із Одеси. Зокрема, розповів, що там уже встановили новорічну ялинку і, зокрема, на кошти меценатів. І до зимових свят готується також столиця. Як саме, кореспонденти ТСН Іван Воробйов та Дмитро Фурдак вирушили сьогодні на пошуки і ялинок, і зимових локацій. І наразі можемо все наживо розпитати. Розпочнемо із Івана. Вітаю. Тож сьогодні ти мав дізнатися, якою буде головна ялинка країни. Чи вдалося тобі розкрити цю таємницю? Розповідай все, що знаєш.
Соля, вітаю тебе. Так, ми вже встигли побачити ялинку, але скажу тобі, поки що в розібраному вигляді. Нам таємно, секретно її показали, як її, власне, пакують поки що і готують до транспортування, тому що почнуть її встановлювати вже завтра на Софійській площі. Ну і, власне, якою вона буде? Новорічна красуня цього року буде штучна, буде 12-метровою. В цьому році Усю новорічну локацію присвячують нашим захисникам, і головне дерево буде прикрашене в патріотичних кольорах. Біля головної ялинки країни на Софійській площі буде встановлена фотозона, де будуть розташовані кілька невеличких новорічних ялинок з великою кількістю іграшок на гілочках. І кожен охоче зможе, власне, зняти з гілочки іграшку і залишити її собі на згадку. Але перед цим має задонатити кошти на ЗСУ. Одна іграшка, один донат. І запалять ялинку 6 грудня, у День Святого Миколая. Як і минулоріч, цього року жодних масових святкувань, різдвяних ярмарок, фудкорт-зон на площі не буде. Головну ялинку ще, до речі, не встигли встановити, а у соцмережах люди вже сваряться та сперечаються, чи потрібно святкувати новорічні свята, коли у Україні триває війна, гинуть люди, і що гроші потрібно спрямовувати на військо. Інтернетом активно розповсюджується фейк, що на встановлення ялинки місто витратило 609 мільйонів гривень. Утім, організатори вкотре наголошують, ялинку встановлюють за власні кошти, а ця сума не відповідає дійсності.
На цей проєкт не витрачаються кошти бюджетні. Ми, як компанія, яка встановлює ялинку, також не витрачаємо кошти, а використовуємо іграшки і ялинку, яка є в нас в наявності. Тому ця захмарна сума в 600, здається, 8 мільйонів, яка розповсюджується інтернетом, є абсолютно неправдивою. Тому так, зрада відміняється.
Ну і новорічні локації з'являються не тільки в місті, а й за містом. І зараз ми знаходимося у Добропарку, відомому своїми чарівними тюльпановими та лавандовими полями. І зараз от їх підсвятили такими гірляндами. І, як кажуть самі організатори, тюльпани розквітли взимку знову. Виглядає неймовірно, і творці цієї краси поки що тримають в секреті всі інші локації, але зазначають, що витратили на них більше 100 кілометрів гірлянд. І це все відкриється, власне, теж 6 грудня, як і всі інші новорічні локації в місті. Їх буде декілька, і на одній з них зараз знаходиться мій колега Дмитро Фурдак. Дмитро, вітаю тебе. Розкажи, власне, я готуюся до свят на ВДНГ і що там, власне, буде. Тобі слово.
Вітаю, Ваня, вітаю, Соломія. Я сьогодні побував на двох локаціях. Вдень ковзанка відкрилася на лівому березі біля станції метро Чернігівська. Там, власне, вхідний квиток діє цілий день, тож можна кататися до схочу, з перервами, звичайно, на чистку льоду і на смаколики з наїдками. Ну, а найбільше, мабуть, на сьогодні атмосфера свята відчувається дійсно на ВДНГ. Вже вкотре тут відкривається зима на ВДНГ. І сьогодні, власне, сталося технічне відкриття, а повноцінна програма розпочнеться 9 грудня. Тим не менше, сьогодні тут уже дуже атмосферно, працює дуже багато атракціонів, фудкорти, ковзанка, звичайно, є, мабуть, центральною тут локацією. Ну і саме цього року організатори на ВДНГ Підготували зимової країни на ВДНГ, підготували виставку казку крижаних скульптур «Зимова снігова королева», арт-простір «Ілюмінаріум. Магія світла» та фольклорна етнографічна вистава. Людей, як не дивно, попри дуже холодну погоду, тут чимало, багато. Ну, комусь подобається зимова погода, комусь ні. Давайте послухаємо, з якими враженнями люди сюди прийшли.
Намагаємось створювати собі, як можемо, святковий настрій. Да. Попри все.
Ми так змерзли 1+1. <laughs> Ми так змерзли, що я вряд чи щось зможемо сказати. Ми ж прийшли, і два рази були тривоги. І ми два рази ходили у сховище, тому настрою не дуже такого гарного є.
Ну, але тримаємо настрій все-таки якомога краще. Нагадую, що цьогоріч жодних масових гулянь під час свят не буде. Ну, а все-таки головну ялинку країни відкриють 6 грудня на День Святого Миколая. Колеги.
В будь-якому випадку ворогам нас не зламати. Дякую вам, колеги, за трошечки різдвяного настрою, який ви додали до ефіру марафону. Кореспонденти ТСН Іван Воробйов та Дмитро Фурдак були зараз з нами наживо із середмістя Києва.